Цього року в школах Ірпеня навчається 10 300 дітей. При цьому потужна спроможність усіх гімназій і ліцеїв міста трохи більше 8 тисяч. Відтак, деякі з навчальних закладів просто тріщать по швах. Аби виправити таку ситуацію, треба, щоб у місті збудували ще щонайменше дві школи. Коли вони з'являться та чи з'являться взагалі, хто їх має будувати і де? Про це сьогодні говоримо у програмі «єПроблема». Це Ірпінський академічний ліцей «Мрія», раніше школа номер 17. Зараз тут найскладніша ситуація із наповненням. У закладі навчається 2720 учнів, а місць у ліцеї офіційно всього 1700.
Зараз мережу закрили, бо здаємо документацію 2720, вчора було 2730. До вечора, я вже сьогодні видав дві довідки на 8 класу, діти прийдуть, так що тут немає такого стабільного. І приїжджає Енергодар, їдуть з Запоріжжя, їде Харківська область, дуже багато. Кажу, їдуть постійно.
Окрім того, що учні «Мрії» навчаються у дві зміни, чималих проблем додає дуже маленьке укриття. Там може вміститися всього 600 осіб. Отже, більше дітей і вчителів водночас у закладі перебувати не можуть. Через це дві третини навчального часу діти змушені проводити дистанційно. Саме через це пані Лідія вирішила перевести своїх синів, другокласника і п'ятикласника, в іншу школу. Ми випадково зустріли її біля кабінету директора, коли вона саме прийшла забирати документи.
Я, на жаль, змушена була забрати дітей. Я дуже люблю цю школу, але, бачите, обставини вимусили, не залишили вибору.
Пані Лідія категорично проти онлайн-навчання, а тим паче, якщо воно проходить у другу зміну. А який вам графік тут запропонували?
Я такого графіка, чесно, ніколи не думала, що з другої години до пів на восьмої вечора. Не знаю, що дитина після п'ятої години хіба сприймає якесь навчання. Це неможливо. Зранку, мені здається, ще свіжа голова, то може щось зрозуміє, а так після другої, третьої це вже важко.
Але навіть якщо у «Мрії» облаштують нове велике укриття, місць в ліцеї більше не стане. Тим паче, що школярів, які повертаються додому в Ірпінь і хочуть відновити очне навчання, стає все більше.
У нас минулий рік 1100 учнів, які були дистанційно і сімейна форма навчання. А цього року тільки 400.
Тобто люди повертаються в Ірпінь?
Люди є в Ірпіні.
В Ірпінському ліцеї номер 2 та ліцеї «Лінгвіст» майже така ж ситуація, як і у «Мрії». У другому ліцеї замість 900 навчається понад 1600 учнів. У «Лінгвісті» перебір у понад 500 дітей. Проблема переповнених класів та другої зміни гостро стоїть в Ірпені вже дуже давно. З того часу, коли у місті почали активно будувати цілі мікрорайони багатоповерхівок. Ось в цій частині Ірпеня за вулицею Університетською аж до Технологічної немає жодної школи. При цьому будівництва тривають і кількість населення Ірпеня росте. Особливо активно в останні 2 роки після початку повномасштабної війни. З 2014 року Ірпінь прийняв понад 22 тисячі внутрішньо переміщених осіб, і половину з них вже після весни 22-го. На сьогодні у гімназіях і ліцеях міста навчається понад 1000 дітей-переселенців. Фактично, це ціла школа.
Зараз взагалі дуже багато приїжджих до нас сюди переїхали, і дітей стало ще більше. Я гадаю, що це буде, ну, набагато краще, якщо буде ще школи і садочки теж, <laughs> бо з цим теж є проблеми.
Ми все розуміємо. Діти понаїжджали з інших областей, до того ж знову такий стан в країні, що ж робити? Так, потрібні школи в Ірпіні, потрібні школи в Бучі, до того ж, що Буча, що Ірпінь дуже розвинуте місто біля Києва. Потрібні і садочки потрібні.
Ірпеню потрібні нові школи, особливо зважаючи на те, що з 1 вересня 2024 року у силу вступить один з пунктів статті 12 Закону України про повну загальну середню освіту. Відповідно до нього, у класах початкової школи, а це з 1 по 4, кількість учнів у класі може становити не більше 24. Тут слід сказати, що востаннє у місті повноцінні школи будували ще на початку 90-х. У 95-му відкрили тодішню школу номер 12, а у 98-му – нове приміщення ліцею номер 3. Вже потім, аж через 20 років, школи тільки добудовували. У 2018-му з'явився новий корпус школи номер 17 на 19 класів та один поверх школи номер 2 на 9 класів. Згодом добудували великий корпус школи номер 1 на 800 учнів. Також у вже наявних приміщеннях були відкриті два ліцеї в загальному на 560 дітей. Отже, протягом останніх 6 років в Ірпені створили приблизно 2200 нових місць у школах. І це доволі хороша цифра, враховуючи, що всі будівництва і наповнення закладів відбувалися тільки за кошти місцевого бюджету.
Це нам підтвердили і у Київській обласній військовій адміністрації. Навіть незважаючи на те, що з 2014 року Ірпінь прийняв чи не найбільше переселенців на Київщині, кошти на будівництво шкіл у місті з обласного чи державного бюджету не виділяли. Кажуть, будівництво шкіл – це завдання місцевої влади.
Такого немає, що це функція держави. Формує мережу орган місцевого самоврядування. Залежно від демографічної ситуації, економічної, держава і область може долучатися у співфінансуванні. Розумієте як? Але от перша скрипка – це орган місцевого самоврядування, який є засновником і який реалізує цю державну політику на території своєї громади.
Справді, відповідно до статті 13 Закону України про освіту, для забезпечення територіальної доступності повної загальної середньої освіти органи місцевого самоврядування створюють та утримують мережу закладів освіти. А згідно зі статтею 8 Закону про повну загальну середню освіту, місцеві органи виконавчої влади або органи місцевого самоврядування ведуть облік дітей, враховують спроможність кожного закладу освіти і демографічну ситуацію на відповідній території та у разі необхідності забезпечують створення додаткових класів. Однак разом із тим Конституція України каже, що саме держава забезпечує доступність освіти в державних і комунальних закладах. Тож можна із впевненістю сказати, що будівництво шкіл – це спільна відповідальність як органів місцевої влади, так і обласної та державної. За словами заступниці голови КОДА Жанни Осипенко, область готова фінансово допомагати Ірпеню будувати школи. Але є проблема – і це земля.
До функції громад належить управління землями, які знаходяться там. Не можна побудувати школу за будь-який бюджет, якщо немає відведеної ділянки для будівництва цієї школи. Це треба запитати в Ірпеня, скільки земельних ділянок відведено, комунальних, неприватних, під будівництво школи, чи вже виділено, чи є вже технічні умови, чи є розуміння, як підключатимуться комунікації, і тільки після того можна розробляти проєктно-кошторисну.
То чи є в Ірпені де будувати школи? А якщо немає, то який вихід із цієї ситуації? З цими питаннями йдемо до Ірпінської міської ради. Головний архітектор Ірпеня Михайло Сапон показує генеральний план міста, який затвердили у 2018-му. Він передбачає будівництво 5 комунальних шкіл. 2 у мікрорайоні Стоянка і ще 3 у самому місті.
Школа на Синергії – це повноцінна школа, школа на Машторфі – це повноцінна школа. І тут раніше минулим генеральним планом була передбачена квартирна забудова, тобто існує генеральний план 2018 року, тобто ми цю всю квартирну забудову вивели, і сюди точно так же передбачили будівництво загальноосвітнього навчального закладу.
Перспективи, здавалося б, чудові, але знову ж таки є проблема.
Це все приватні ділянки.
Михайло Михайлович пояснює, відповідно до вимог на будівництво школи потрібно щонайменше 2 гектари землі, а комунальних ділянок таких розмірів у місті немає вже більше 10 років. Що ж до земель, які у власності забудовників, то тут теж все непросто, з огляду на те, що ще з 2019 року в Україні скасовано пайову участь.
Якщо в нього правильне цільове, якщо по генеральному плану там передбачено будівництво, наприклад, да, тобто, і, наприклад, не передбачено там школи, ми його не можемо окремо навантажити, будувати школу, тому що, наприклад, в межах його ділянки вона не передбачена.
У таких випадках із забудовником має домовлятися місцева влада. Саме так відбулося зі школою на вулиці Ольги Кобилянської, колишня Достоєвського. У цьому випадку забудовник не лише погодився виділити потрібного розміру ділянку, але й самостійно за власний кошт будувати школу. Конструкція за моєю спиною – це майбутня школа. Її почали будувати у 2019 році. І насправді вона могла б дуже добре розвантажити освітню мережу Ірпеня, бо розрахована на 1300 учнів. Якогось будівельного процесу на цьому майданчику не видно вже доволі давно. У компанії «Синергія», яка взялася будувати цю школу, кажуть, по-перше, свої корективи внесла війна, а по-друге, з'явилися нові суворі вимоги до будівництва шкіл.
Зараз ми знаходимося на етапі допроєктування приміщень подвійного призначення, а мова йде про укриття.
Коли відновляться будівельні роботи і коли планують відкрити школу, у «Синергії» нам не сказали. А от мер Ірпеня Олександр Маркушин розповів, що зараз місто активно шукає благодійників, які б допомогли якомога швидше добудувати цю школу.
Коли ми відкривали садочок Рута, ми розмовляли і з представниками Литви, і з президентом Литви, і ми запропонували, нам ще потрібна допомога, і попросили, що нам потрібна допомога зараз в будівництві нової школи. І ми показали представникам Литви саме той майданчик, де на Синергії є ця школа, де цей стоїть каркас цієї школи. І ми сказали, ми допрацюємо проект і вам на загал покажемо. Якщо він вам підходить, будь ласка, так само в рамках, як Руту будували, беріть і будуйте. Самі проводите тендерну процедуру, а потім визначайте підрядника, будуйте, і потім ви передасте в місто. Попередньо вони сказали, давайте проект.
Ще одна школа, згідно з генпланом, має бути ось тут, на вулиці Садовій. Це територія колишнього заводу «Ірпіньмаш». Наприкінці 2021-го стало відомо, що власник погодився передати 2 гектари землі місту.
До війни у нас були розмови з власником заводу «Машторф». Ми заборонили там діяльність будь-якої промисловості, і було прийнято рішення власником, що він там буде модерувати торговий центр, житлові будинки. І ми йому поставили вимогу, що в тому місці потрібна школа та садочок.
Тоді школу на Машторфі вже навіть почали проєктувати, але почалася війна і все затихло.
На сьогодні земля в приватній власності, але ми обов'язково повертаємося до цих перемовин, бо ми хочемо запроєктувати за зиму в будь-якому випадку школу. І цей проєкт, який був, ми обов'язково його піднімемо і далі будемо проєктувати, бо в тому місці потрібна ця школа.
Отже, будівництво двох повноцінних шкіл в Ірпені – це цілком реально. Для цього уже зроблені певні конкретні кроки, і ці проєкти можуть бути реалізовані вже за кілька років. Однак, як кажуть у міськраді, перспектива найближчого часу – це все-таки добудова шкіл. Йдеться про ліцей номер 3 та ліцей «Мрія».
На останній сесії депутатський корпус проголосував, ми виділили кошти на проєктування в нашому ліцеї номер 17 «Мрія», проєктування повноцінного корпусу. Це буде там початкова школа, плюс там будуть два спортзали і плюс буде басейн. Ми хочемо побудувати басейн, який буде не тільки забезпечувати потреби школи, але буде забезпечувати і потреби наших містян. Ми проєктуємо 25 метрів доріжка, 6 доріжок. Це повноцінний олімпійський басейн. Території там вистачає.
Що ж до ліцею номер 3, то, за словами мера, вже навіть розроблено проєкт будівництва триповерхового корпусу для початкових класів. Він розрахований на 500 дітей і там передбачено окремі спортзал та актова зала. Що потрібно для того, щоб добудова почалась?
Фінансування. Ми розуміємо, все потрібно фінансування. З цим проєктом так само ми на наступний рік будемо подаватися на різні програми. Зараз ми подалися і нам запропонували зустріч в посольстві Іспанії, і ми цей проєкт передали їм. Вони ознайомлюються. Якщо їм він підійде і вони готові будуть взятися за фінансування, то чого б ні. Якщо ні, будемо подавати далі. І, звичайно, ми претендуємо, щоб держава нам допомогла, бо на сьогоднішній день все, що зроблено по освіті, по школам, це за рахунок місцевого бюджету.
Ну що ж, підбиваємо підсумки. Дві великі нові школи на вулицях Садовій та Ольги Кобилянської, а також нові корпуси для ліцею «Мрія» та Ірпінського ліцею номер 3. Це справді реальна перспектива для Ірпеня. І мене, як маму двох школярів, вона неабияк тішить. Головне, щоб ця перспектива не розтягнулась на роки і не перетворилася на звичайні обіцянки чиновників. Ми прекрасно розуміємо, що в умовах воєнного часу важко щось прогнозувати, але віримо в Збройні сили України і чекаємо на реалізацію проєктів, про які ми сьогодні вам розказали.